준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Едемський сад був наповнений всілякими деревами та квітами, і через нього протікала гарна річка. Усі тварини жили разом щасливо. Серед Едемського саду росло дерево пізнання добра і зла. Адам жив щасливо у саду, і Бог говорив з ним там.
Ти можеш їсти з будь-якого дерева в Едемському саду, але не їж від дерева пізнання добра і зла, бо коли ти скуштуєш від нього, ти обов'язково помреш. Да, Господь!
Бог побачив, що Адамові сумно бути одному, і тому, доки Адам спав, Бог узяв одне з його ребер і створив жінку, назвавши її Євою. Хоча Адам і Єва були голі, вони не відчували сорому. І ось одного разу перед Євою з'явився змій.
Чи Бог справді сказав: не їжте ні від якого дерева в саду?
Ні, ми можемо їсти плоди з дерева у саду, але Бог сказав, ви не повинні їсти та торкатися плодів з дерева пізнання добра і зла, інакше ми помремо.
Ні, звичайно, ні. Спробуй, ти не помреш. Бог знає, що коли ти скуштуєш їх, відкриються твої очі, і ти будеш, як він, що знає добро і зло.
Дійсно, це так?
Звісно, подивися на фрукт, подивися, який він смачний.
Змій задумував змусити Адама і Єву порушити свою обіцянку, дану Богові, і згрішити проти нього. З'ївши плід із дерева пізнання добра і зла, вона побачила, що плід дерева гарний для їжі і приємний для очей. Єва забула попередження Бога про те, що вона обов'язково помре, якщо з'їсть плід з дерева. Тому вона простягла руку, взяла плід і з'їла його. Вона також дала трохи своєму чоловікові, і він також з'їв. Потім сталося щось дивне. Адам і Єва раптом усвідомили, що вони голі. Їм було соромно, тому вони зшили смоковне листя і зробили собі покривала, а потім сховалися в саду. Бог, який все знає, був дуже засмучений. Він звернувся до Адама.
Адаме, де ти? Ти їв плід від дерева пізнання добра і зла? Господи, Єва дала мені плід із дерева, і я з'їв його.
Єво, навіщо ти це зробила?
Господи, змій спокусив мене.
Бог покарав Адама та Єву, які не дотрималися цієї обіцянки. Він також покарав змія.
Змій, ти повзатимеш на животі в усі дні життя твого. Єва, ти народжуватимеш дітей з великим болем. А Адаме, тільки в тяжкій праці ти харчуватимешся плодами від землі, і коли ти помреш, ти повернешся в прах.
Бог одягнув Адама та Єву в одяг зі шкіри тварин, а потім вигнав їх з Едемського саду. Хоча Адам і Єва порушили свою обіцянку і згрішили, Бог все рівно любив їх і піклувався про них до кінця. Отже, Адам та Єва покинули Едемський сад, і коли вони померли, вони повернулися в прах, як і сказав Бог.